Що показав візит Зеленського до Аргентини? Погляд політолога і викладача Київського національного університету імені Тараса Шевченка Петра Олещука. Далі цитуємо. Прочитав багато різного про візит президента нашої держави до Аргентини, але мене цікавлять більш серйозні і важливі факти. А факти наступні. Обрання вперше за тривалий час лідером Аргентини політика, що виразно орієнтується на Захід та займає відверто проукраїнську позицію, серйозний шанс та можливість для України. Тривалий час Аргентина, як і чимало інших латиноамериканських держав, намагалися грати у протиставлення Заходу, квінтесенцією чого мав стати вступ до БРІКС, організації, яка як альтернатива Заходу і замислювалася, і яка тривалий час була серед улюблених геополітичних іграшок президента РФ Путіна. І от президентом Аргентини стає Хав'єр Мілей. І все, ніхто вже ні до яких БРІКС не йде. І це вже серйозно, бо опора на ідею, що він створює якусь альтернативу Заходу, є однією з базових ідеологем кремлівського режиму. Хав'єр Герардо Мілей до того ж від початку повномасштабного російського вторгнення займав виразну проукраїнську позицію, що теж не було типово для аргентинської політики. Отже, для нас це все шанс змінити розклади у політиці Південної Америки. І досить безглуздо ці шанси гаяти. Але це не все. І мова тут не лише про Аргентину. Сам Мілей, незважаючи на свій досить своєрідний імідж, має доволі праву економічну програму і багатьма правими політиками світу розглядається як свій, включно із тими, хто досить неоднозначно ставиться до підтримки України. Наприклад, Мілея з перемогою привітав Дональд Трамп, тому контакти з Мілеєм для України – це ще й додаткові дипломатичні можливості на майбутнє. Зрештою, це уже певною мірою відігралося, бо Зеленський мав в Аргентині досить змістовну розмову з Віктором Орбаном, який теж приїхав на інавгурацію аргентинського лідера. Орбан, очевидно, теж планував налагодити контакти з екстравагантним президентом Аргентини. І от точка входу для контактів з нашим дуже складним сусідом. Зрештою, для нас це важливо у контексті рішень, які має ухвалювати ЄС у грудні. Отже, якщо нам тут допоможе певним чином Аргентина, тим краще буде для усіх. Тривалий час Південна Америка була дуже далекою від України не лише географічно, але й політично. Тепер є шанс щось змінити. Шанси треба використовувати, бо історія їх дає не завжди, а у випадку України це і не часто.